На засіданні виконавчого комітету було вирішено забезпечити кожен населений пункт Шосткинської територіальної громади генераторами.
В цьому рішенні відмічено декілька позицій, але всі вони на ліквідацію наслідків збройної агресії направлені. Це і матеріали по Миронівській школі, також генератори бензинові, те, що ви дали доручення зробити по громаді енергоостровки, тому в цьому рішенні все це є.
Ці генератори не зможуть забезпечити повну генерацію потужностей в даних населених пунктах, але вони можуть дати електроенергію для найголовнішого – постачання води, зарядження мобільних телефонів та підтримування зв'язку, зазначив міський голова Микола Нога.
Будь ласка, отримуйте електростанції, через бухгалтерію отримайте паливо, отримуйте мастила, пробуйте, заводьте, находьте відповідального, який своєчасно вміє заправити її, вміє запустити, вміє підключити переноски, електроенергію подати і цілий ряд других проблем.
Також під час засідання виконкому було вирішено спрямувати кошти на часткову компенсацію вартості електрогенераторів, альтернативних джерел енергії суб'єктам господарювання Шосткинської міської територіальної громади.
Прошу підтримати надання часткової компенсації п'яти суб'єктам господарювання. Чотири – це електрогенератори, один – це сонячна міні-станція.
Приїжджали представники Європейського Союзу, і коли ми розповідали про те, що в нас така програма працює, то вони так з увагою дивилися, що ми говоримо: давайте включайтесь. От ми 10% надаємо компенсацію, надайте ви 10%, вже людині буде 20%. А там банк кредити ще дасть. І таким чином можна, ну, практично за невелику стартовий капітал поставити собі сонячну станцію або придбати генератор.
Міський голова закликає населення долучатись до даної програми.
Такі програми діють. Якщо ви купили електростанцію, ми даємо компенсацію за придбану електростанцію. Якщо ви хочете встановити сонячну електростанцію, ми теж компенсацію надаємо. Кошти такі, що в бюджеті поки що є. Спішіть, ставте, будемо компенсувати.